Продовження. Але я навіть не знаю дороги до своєї країни, опирався далі Едмунд. Це просто, відповіла королева. Бачиш отой ліхтар? І вона вказала чарівною паличкою на ліхтар, під яким Люсі колись зустріла фавна. Прямо від нього йде шлях до світу людей. А тепер дивися туди. І чаклунка тицьнула паличкою в протилежний бік. І скажи мені, чи ти бачиш два невеличких пагорби, які здіймаються понад деревами? Здається, бачу, відповів Едмунд. Що ж, мій будинок прямо між цими пагорбами. Тому, коли прийдеш наступного разу, знайди ліхтар, подивися на пагорби та простуй крізь ліс, поки не дістанешся мого будинку. Але пам'ятай, мусиш привести з собою решту. Я можу дуже розсердитися на тебе, якщо ти прийдеш сам. Я зроблю все можливе, сказав Едмунд. І, до речі, додала королева, не слід розповідати їм про мене. Буде весело, якщо це залишиться нашим секретом. Гаразд, зробімо їм сюрприз. Просто приведи їх до двох пагорбів. Такий розумний хлопчик, як ти, легко знайде для цього привід. А коли підійдете до мого будинку, можеш сказати: нумо, подивимося, хто тут живе, або щось таке. Впевнена, що так буде найкраще. Якщо твоя сестра вже зустрічала одного з фавнів, вона могла чути дивні історії про мене. Знаєш, брудні вигадки, через які вона побоїться прийти. Фавни усілякого наверсти можуть. Повір.
А тепер. Будь ласочка, ну, будь ласочка, несподівано вигукнув Едмунд. Може, ви дасте мені хоча б шматочок рахат-лукуму на дорогу? Ні, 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 засміялася королева. Ти маєш дочекатися наступного разу. Вона подала гномові знак рушати, але перш ніж санчата зникли з очей, помахала Едмундові рукою зі словами: Іншим разом, іншим разом, не забудь, приходь швидше. Едмунд усе ще витріщався услід саням, коли почув, як хтось кличе його на ім'я, роззирнувся і побачив Люсі, що простувала до нього з протилежного боку лісу. Едмунде, скрикнула вона, ти теж зміг потрапити сюди. Хіба це не чудово? І зараз? Гаразд, перервав її Едмунд. Я бачу, що ти мала рацію, і це справді чарівна шафа. Якщо хочеш, можу навіть вибачитись. Але де, заради Бога, ти була весь цей час? Я шукав тебе по всіх усюдах. Якби я знала, що ти теж проберешся сюди, я б зачекала, відповіла Люсі, занадто втішена та схвильована, щоби помітити, як роздратовано він розмовляє і як незвично розчервонілося його обличчя. Я обідала з моїм любим містером Тамнусом, Фавном, і в нього все добре. І біла відьма навіть не покарала його за те, що він мене відпустив. Тому Тамнус вважає, ніби вона нічого не пронюхала. І надалі, мабуть, усе буде гаразд. Біла відьма? Перепитав Едмунд. Це хто така?
Напрочуд мерзенна особа, сказала Люсі. Вона іменує себе королевою Нарнії, хоча взагалі не має жодного права бути королевою. Всі фавни, і дріади, і наяди, і гноми, і звірі, ну всі, її просто ненавидять. Вона вміє обертати людей на камінь і робити всілякі інші жахіття. Це вона начаклувала, щоб у Нарнії завжди була зима. Лише зима, але без Різдва. Вона роз'їжджає всюди на санях, запряжених оленями, з чарівною паличкою в руці і золотою короною на голові. Едмундові і без того було вже зле від надлишку з'їдених солодощів. А коли він почув, що жінка, з якою вони так заприязнилися, виявляється, є небезпечною відьмою, йому ще погіршило. Але ж хлопцеві й досі понад усе на світі хотілося знову поласувати рахат лукумом. І хто тобі розповів усі ці побрехеньки про білу відьму? Запитав Едмунд. Містер Тамнус, фавн, відповіла Люсі. Не завжди треба вірити в те, що верзуть фавни, прорік Едмунд таким тоном, ніби знав про все це значно більше від сестри. Хто тобі таке сказав? Здивувалася вона. Та це всі знають, відповів Едмунд. Спитай кого завгодно. Але стирчати тут у снігу не надто цікаве заняття. Ходімо додому. Справді ходімо, погодилася Люсі. Едмунде, я така рада, що ти теж зміг сюди потрапити. Тепер, коли ми обоє тут побували, всі наші точно повірять у Нарнію. Буде так весело. Але Едмунд Сам собі подумав, що для нього це буде не аж так весело, як для Люсі. Доведеться визнати перед рештою дітей свою помилку. До всього він був упевнений, що всі стануть на бік фавнів і звірів. Натомість він сам уже більш ніж наполовину тримався на боці відьми. Йому й уявити було годі, що він казатиме і як берегтиме свій секрет, якщо всі знай базікатимуть про Нарнію. Цього разу Едмунд і Люсі йшли досить довго, аж поки раптом не відчули пальта замість гілок довкола себе. І наступної миті обоє вже стояли в порожній гостьовій кімнаті. «Слухай, – сказала Люсі, – у тебе жахливий вигляд, Едмунде. Ти нормально почуваєшся?» «Зі мною все гаразд», – відказав Едмунд, хоча це було неправдою. Його жахливо нудило. «Тоді ходімо», – сказала Люсі. «Пошукаємо інших. Нам стільки треба їм розказати. А скільки чудових пригод на нас тепер чекає, коли ми всі знаємо про Нарнію».
Продовження буде.